16 липня 1969 рік. Цей день людство запам'ятає як одну з найбільш важливих подій за всю історію нашого існування. Перша людська нога ступить за межі нашої планети. 13 година 32 хвилина. Час, у який космічний корабель Аполлон 11 починає політ до місяця. Екіпаж космічного судна Ніл Армстронг, Майкл Колінз та Баз Олдрін згодом стануть справжніми легендами історії людства, а їх імена стануть відомі усьому світу. 20 липня 1969 року о 12 годині 17 хвилині екіпаж зміг посадити лунний модуль на місяць. Астронавти прогулялися по поверхні нашого супутника, встановили там американський прапор, взяли з собою зразки ґрунту та зробили фото на пам'ять. Пробувши на поверхні супутника майже добу, вони повернулися додому, стали національними героями та навіки вічні вписали своє ім'я в історію людства. І здавалося б, Америка на той час є найрозвиненішою країною світу, яка витратила на місячну програму 25 мільярдів доларів. З урахунком інфляції на сьогоднішній день. Це вдвічі більше, ніж бюджет усієї нашої країни на 2025 рік. Американці привезли з собою місячний ґрунт, наробили фото та навіть зафільмували деякі кадри. І здавалося, ну де тут може бути зарита собака, якщо все так прозоро? Але є одне але. У 1976 році американський письменник Кейсінг Біл друкує книгу під назвою «Ми ніколи не були на місяці». Книга б не набула своєї популярності, якби не сама особистість Біла. Вся справа в тому, що він працював у компанії Rocketdyne. Вона, до речі, спеціалізувалась на космосі та сама виробляла ракетні двигуни. Працівник компанії, яка займається ракетною промисловістю, заявив, що НАСА не мали достатньої технологічної розвиненості на момент реалізації місячної програми для того, щоб здійснити такий політ. Температура на місяці йде, як то кажуть, з крайнощі в крайність. Днем вона може доходити до плюс 127 градусів, а вночі досягати позначки в мінус 173 градуси. Чи може хтось пояснити мені, як астронавти були здатні працювати в таких умовах? Та й справді, астронавти знаходилися на поверхні супутника більше 20 годин. То як взагалі їх скафандри, космічний корабель та інше обладнання витримало такі температурні обставини? Вітаю всіх глядачів на каналі Same World. Сьогодні ви дізнаєтесь, як астронавти вижили при 120-градусній температурі, чому без вітру розвивається прапор на місяці, де взагалі зірки на фото з супутника, чому виникла місячна змова та з якої причини американці ніколи не могли б долетіти до місяця. Чи можливо могли? Взагалі, з книги Кейсінга Біла і почалося заснування теорії місячної змови. Теорія того, що американці ніколи не були на поверхні нашого супутника, за короткий час стала настільки популярна, що приблизно 10% американців, а це на секунду десь 20 мільйонів жителів, на 1969 рік Та близько половини радянських мешканців вважали висадку на місяць не більш ніж фейковою подією, яка ніколи не відбувалася. І, до речі, вважали вони всі так, не без підстави. Наразі у прихильників місячної змови є велика кількість потужних аргументів з приводу того, що висадки ніколи по-справжньому не було. Перш за все, давайте об'єктивно оцінимо складність даної місії. Для того, щоб долетіти до місяця, потрібно продолати 380 тисяч кілометрів шляху. І це лише в одну сторону. На секундочку, це 19 навколосвітніх подорожей, якщо брати з дорогою назад. Сама космічна ракета висоту досягала 120 метрів. Це на 18 метрів вище, ніж скульптура батьківщини мати. Ракета складалася з трьох частин: командний модуль, службовий модуль та посадковий. Всього ракета мала 11 двигунів різних типів та розмірів. Лише уявіть, яка це складна конструкція, всередині велика кількість деталей та мікросхем. І все це повинно працювати як швейцарський годинник. Бо якщо хоч один гвинтик вийде з ладу, це може призвести до летального результату всієї компанії. Над проєктом «Аполлон» працювало 400 тисяч людей. Яка взагалі ймовірність того, що з цих 400 тисяч людей всі виконують свої обов'язки безпомилково та ніхто ніде не прорахується? Якщо вам це все здається дуже складним, то взагалі давайте візуалізуємо саму дорогу до супутника. Ракета відривається від Землі на висоті 70 кілометрів, скидує від себе першу ступінь двигунів, які падають у Тихий океан. Потім ракета пролітає ще 100 кілометрів та відключає від себе другу ступінь двигунів. Далі у відкритому космосі командний та службовий модуль відділяються один від одного, роблять переворот на 180 градусів для того, щоб знову з'єднатися з ракетою, з якою вони щойно роз'єдналися, та причепити до себе посадковий модуль. Потім 3 дні вільного дрейфування у космосі навколо нашої планети, в очікуванні, коли місяць буде з космічним кораблем на одній траєкторії. Далі входження на місячну орбіту. Поки командний модуль продовжує кружляти навколо супутника та на його борту залишається один астронавт, двоє других сідають на посадковий модуль та відправляються на супутник. Через 21 годину перебування на місяці та завершивши всі свої задачі, астронавти сідають у посадковий модуль, який завдяки реактивній ракеті відривається від поверхні супутника. Далі тричі кружляють на місячній орбіті до тих пір, поки не буде надважкого стикування з командним модулем, а далі після успішного з'єднання вони всім екіпажем повертаються додому. Весь політ поділений на велику кількість надважких маленьких етапів. І зверніть до уваги одну річ. У НАСА в процесі операції не було ні однієї помилки, ні однієї аварії, ні однієї незапланованої ситуації, як пише сам Кейсінг Білл. Враховуючи всі перевороти, надважкі етапи польоту, лімітовану кількість кисню та палива у ракетних двигунах, додавши до цього неймовірні температурні перепади у космосі, опираючись на наші сучасні технології, можливо сказати лише те, що шанси на успіх такої операції дорівнюють нулю. Зверніть також увагу на те, що все це транслюється в прямому ефірі по телебаченню для мільйонів глядачів. Лише уявіть, який це ризик для національної репутації Сполучених Штатів, бо фактично Давати 100% гарантії на успіх не може ніхто. А у разі провалу, або, не дай Бог, загибелі астронавтів, це можливо було вважати як поразку Радянському Союзу у космічній гонці. Тим паче, що до цієї висадки вже були невдалі спроби польоту на місяць. Космічний зонд «Піонер-1» зник з радару. Його наступники, більш модифікованим піонерам, не вистачило розрахункової швидкості для виходу на траєкторію місяця. П'ятий піонер, який запускався, трохи промахнувся та пролетів за 60 тисяч кілометрів від супутника. Космічні телескопи «Рейнджери» також потерпіли невдачі. Перша команда Аполло загинула у передполітних іспитах. Взагалом, з 18 супутників безпілотних шатлів лише 4 були успішними. Взагалі шанси на успіх були дійсно невеликими. Тому навіщо ризикувати репутацією своєї країни, якщо є можливість усе фальсифікувати? Особисто Кейсінг Білл вважає, що при запуску Аполлону на борту не знаходилося жодного астронавту. Ракета дійсно полетіла до космосу, але просто кружляла навколо нашої планети для того, щоб потім емітувати повернення астронавтів на Землю. А всі кадри з нашого супутника, всі фото були відзняті в студії заздалегідь. Та навіть місячний ґрунт був добутий в Антарктиці, де дійсно знаходяться кам'яні уламки місяця, вибиті з поверхні нашого супутника потужними ударами астероїдів ще багато років тому, які долетіли до нашої планети. Також є багато моментів, які вказують на те, що всі фото та відео були зроблені в студії. Подивіться, наприклад, лише на це фото, або на це чи на цю картинку. У багатьох виникає логічне питання: а де взагалі зірки? Ми добре бачимо зірки з Землі, вони чітко відніються на фото. І це при тому, що у нашої планети є атмосфера, яка їх приглушує. Тож на місяці вони повинні бути навіть більш яскраві, ніж на Землі, тому що там атмосфери немає. Але ні на одному знімку НАСА ви не побачите жодної зірки. А на цьому фото придивіться, наприклад, на ґрунт під посадковим модулем. Чому під ним немає воронки від приземлення? Чи це, можливо, була найм'якіша посадка в історії людства, що аж пил не розлетівся в сторони, чи це, можливо, звичайний кіноляп? Також придивіться на це фото. На місяці немає вітру, то як прапор взагалі може розвиватися? Також давайте уважніше подивимося на те, як падає світло на всіх фото. На місяці лише одне джерело світла – це сонце. Тому очевидно, що об'єкти, які знаходяться у тіні, не мають бути видимими для нас на фото, але ми їх бачимо. То, можливо, таке падіння світла вказує на те, що позаду стоять ще джерела світла. Питань стосовно польоту до супутника і справді багато, але є одне але. Ми – це науково-популярний канал, який завжди спирається на факти та інформацію лише з перевірених та надійних джерел. Логічно, що якби американці і дійсно були на місяці, то вони повинні були б залишити там свої сліди перебування. По цим слідам ми і можемо дізнатися правду. Перш за все, давайте подивимося на всі аргументи прихильників місячної змови трохи під іншим кутом. Пам'ятаєте, що на жодному фото НАСА немає зірок? Це дійсно виглядає сумнівно. Але цьому є дуже логічне пояснення з боку НАСА. Вся справа в короткій витримці. Фотографи добре зрозуміють про те, що я зараз кажу. Якби витримка була довшою, зірки було б видно чудово, зате зникли б самі астронавти. Яскравість і деталізація знімку залежать від кількості світла, що потрапило на плівку. Якщо його недостатньо, фото вийде темним, якщо занадто багато – пересвіченим. Не просто зробити фото, коли передній і задній план сильно відрізняються за ступенем освітленості. У яскравий сонячний день спробуйте зайти в тінь і зробити селфі на тлі залитого світлом пейзажу. Вам доведеться обирати або зняти на сильно пересвіченому і розмитому тлі, або гарний пейзаж із темною плямою. Приблизно той самий вибір довелося робити екіпажу Аполлона 11, тільки там було навпаки. Залита світлом поверхня місяця і самі астронавти на тлі абсолютно чорного неба. Коротка витримка дає нам змогу добре розглядіти яскраво освітлені предмети, хоча білі скафандри на багатьох знімках все одно були пересвічені. А пам'ятаєте той факт, що температура у космосі та на місяці протягом дня здатна змінитися з плюс 127 до мінус 170? Про те, як астронавти вижили в таких умовах, ми також маємо чітку відповідь. Вся справа в тому, що весь політ космічний корабель без зупинки перегортався, прямо як м'ясо на шампурі, для того, щоб і тепло, і холод рівномірно розподілялися по його поверхні. А скафандри астронавтів з самого початку робились з урахуванням захисту від радіації та від сильних температурних перепадів. Перш за все, вони білі, тобто краще відбивають сонячні промені. По-друге, мають систему охолодження. Та й взагалі такий костюм коштує від 11 до 15 мільйонів доларів. Це вам не модні будинки від Шанель та Луї Вітон. Ось де справжня розкіш. А ви не забули про те, що американський прапор колихався у атмосфері, у якій немає вітру? Але тут все теж не так, як здається на перший погляд. Вся справа в тому, що коли екіпаж злетів до місяця, вони вже знали, що прапор не буде гарно та фотогенічно колихатися на вітру. І для того, щоб зробити максимально естетичне фото прапора на нашому супутнику, вони зробили наступну конструкцію. Полотно прапора кріпилося до флагштоку не тільки вертикальною, а й горизонтальною частиною. Горизонтальна частина була не статичною, вона повинна була виїжджати вперед та назад, для того, щоб прапор розкривався, але під час польоту саме горизонтальна частина трохи пошкодилась та вже не мала змоги правильно працювати і відкрилася не на повну довжину. Саме через це і склалося враження, що прапор колихається на вітру, але насправді просто зламався розкривальний механізм. Також був цікавий момент у відсутності воронки на місці приземлення. Цьому феномену є також дуже логічне пояснення. Вся справа в тому, що на Землі та на місяці різна гравітація. А це означає, що за однакової маси об'єкти на різних планетах будуть відрізнятися своєю вагою. На місяці сила тяжіння становить лише шосту частину земної. Тобто місячний модуль, який важить 10 тонн на Землі, на місяці важив усього лише 1 тонну та 660 кілограмів. Стільки ж, до речі, важить Toyota Camry або гіпопотам. А ось вам наглядний приклад того, як падає молоток на місяці. Незважаючи на свою вагу приблизно в кілограм, молоток падає наче пушинка. Ось ще відео, як падає американський астронавт Джон Янг. Це відбувається також дуже повільно, навіть незважаючи на те, що разом зі скафандром та іншим обладнанням він важить приблизно 159 кілограмів. А що скажемо з приводу світла? Чому складається враження, що позаду є додаткове освітлення, як у студії? Все дуже просто. Насправді є декілька причин, що впливають на освітлення. Перш за все, це місячний ґрунт. Поверхневий шар дуже добре розсіює світло, тому навіть тіні не повністю чорні. Світло розсіюється в усіх напрямках, створюючи ефект м'якого освітлення. По-друге, впливає нерівний рельєф місяця. Через пагорби і невеликі кратери тіні можуть падати нерівномірно, створюючи ілюзію кількох джерел світла. Усі ці чинники разом можуть створити ілюзію додаткового освітлення, але насправді його не було. Тільки сонце і відбите світло. Незважаючи на велику кількість аргументів прихильників місячної змови, вони всі досить легко пояснюються та обґрунтовуються. Масштаб змови був би нереалістичним. Для підробки висадки на місяць потрібна була б участь десятків тисяч учених, інженерів та астронавтів. Приховати таку глобальну аферу протягом понад 50 років без єдиного витоку інформації просто неможливо. Величезна кількість незалежних доказів. Фотографії та відео зроблені на плівкові камери Hasselblad, і їх неможливо відтворити з точністю в умовах Землі. Місячне каміння, доставлене на Землю і досліджене вченими в усьому світі, їхній хімічний склад унікальний. Ретровідбивачі, залишені астронавтами на місяці, й досі використовуються для лазерних вимірювань відстані до місяця. Незалежні підтвердження з інших країн СРСР, головний суперник США в космічних перегонах відстежував місії Аполлон за допомогою своїх радіотелескопів. Якби політ був фальшивкою, радянська розвідка першою викрила б США. Сучасні супутникові знімки. Супутник ЛРО зробив детальні фотографії місць посадки Аполлонів, де видно сліди астронавтів, рештки місячних модулів і навіть прапор. Тож, спираючись на ці факти, підсумок маємо лише один. Висадки на місяць – одне з найбільших досягнень людства, підтверджене безліччю незалежних джерел. Теорії змови базуються на нерозумінні фізичних принципів, неправдивих аргументах і дезінформації. Сьогодні ви дізналися правду про світло, зірки, прапор та інші аргументи теоретиків місячної змови. Якщо вам дійсно було цікаво, то обов'язково поділіться цим зі своїми друзями. Не забувайте підписуватись на YouTube і Telegram.
Обов'язково ставте лайки. Та якщо маєте змогу, то можете допомогти нам фінансово для того, щоб команда Same World могла і надалі робити для вас якісний контент рідною мовою. На цьому все. Побачимось у наступному випуску.